Вітаю всіх, хто дивиться, коментує, лайкає. Ісламський світ починає демонструвати ознаки глобального гравця, здатного на щось багато більше, ніж просто вплив на ціни енергоресурсів. Китай та Росія, використовуючи ісламські спільноти в якості молодшого партнера або в якості тарана проти євроатлантичної цивілізації, вже задали йому такий імпульс. Тож ми маємо бути готовими до оформлення нового світового центру сили, який, залежно від результатів Третьої світової війни, зможе суттєво перекроїти карти не лише певних держав, а й цілих континентів. Поки США намагалися експортувати на Близький Схід демократичні цінності та гроші платників податків, ісламський світ у зворотньому напрямку відправляв своїх бійців. Тепер вони здатні на дезорганізацію та блокування діяльності важливих інфраструктурних об'єктів в самому серці Америки. Так, нещодавно сотні демонстрантів, що проводили акцію на підтримку Гази, заблокували роботу центрального вокзалу в Нью-Йорку. Можна вважати, що поки що це були навчання, які пройшли досить успішно. Тепер головне питання – коли та за яких обставин іранські кукловоди проведуть таку операцію в масштабах цілих Сполучених Штатів Америки. Всередині блоку НАТО теж не все гаразд. Залежно від кон'юнктури, Туреччина може поставити його дієздатність під велике питання. Ердоган відверто став на бік організаторів різанини в ізраїльських поселеннях, використовуючи типовий інструмент російської пропаганди, назвавши агресора жертвою. Адже на велелюдному мітингу в Стамбулі президент Туреччини зробив заяву, якою поклав відповідальність за кровопролиття на Захід. Отже, операція Цахалу з видалення багатолітнього терористичного гнійника стала прекрасним індикатором справжніх позицій тих, хто намагається всидіти на двох та більше стільцях. Але вішенька на торті – це єврейські погроми на російському північному Кавказі. Заворушення у Махачкалі показали, на що невдовзі чекати Москві, Пітеру, Нижньому, Краснодару, іншим російським містам. Недарма Сімонян так прилякалася, адже коли закінчаться євреї, візьмуться за вірменів. А потім і русні сокір башка прийде. Московська політична еліта та пропаганда, що їй підігрувала, сама заклала міну уповільненої дії. Тепер будь-яка агресія до інакшого стає безконтрольною і виникає стихійно та без вказівки згори.
Будь-якої миті мішенню можуть стати не євреї чи якісь там інагенти, а просто сусід з іншою формою носу, новим автомобілем та чистим одягом. Так російська влада опинилася на розтяжці. Закрити очі на погроми, стати в один ряд з гітлерівською Німеччиною, пройшовши точку неповернення до цивілізованого світу для всіх росіян без виключення. Рішуче засудити та присікти, ще більше розлютити мусульманський Кавказ, чим прискорити демонтаж Московської імперії. Отже, чергова близькосхідна криза продемонструвала, що мусульманський світ набагато дієвіший та впливовіший, ніж можна було уявити раніше. Він вже давно створив плацдарми та готовий розхитувати неісламські інституції та держави зсередини. Тож лише питання, коли іслам запропонує світу свою модель глобального устрою. І, скоріш за все, в ній не буде місця для євроатлантичної цивілізації, яка базується на синтезі християнських цінностей та світського гуманізму. Так що думайте та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити чогось такенького.